Інформаційні підсумки п'ятниці двадцять сьомого червня до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні розкажемо про такі події. Герої на щиті. У Хмельницькому попрощалися із захисниками Євгеном Миколюком та Олегом Кондратюком. Зміни до бюджету двадцять двадцять п'ять. Депутати Хмельницької міської ради сьогодні розподілили понад двісті п'ятдесят мільйонів гривень. В єдності наша сила. У Хмельницькому відбувся обласний фестиваль національних меншин. Із героєм, старшим лейтенантом Євгеном Миколюком, попрощалися сьогодні у Свято-Георгіївському храмі. Чоловік народився та проживав у Хмельницькому. Агроном за освітою, він захоплювався вирощуванням цитрусових дерев. У грудні дві тисячі двадцять четвертого року був мобілізований до лав сто п'ятдесят шостої окремої механізованої бригади. Командував взводом. Загинув захисник двадцять другого червня на Сумщині внаслідок обстрілу кабами. У нього залишились син, донька, дружина, батьки та сестра. Поховали героя на Алеї Слави. Йому навіки п'ятдесят один рік.
Він був достойною, хорошою людиною, не цурався, виконував своє бойове завдання на певному напрямку. На жаль, був обстріл кабами, і він отримав таке поранення, яке несумісне з його життям. Сьогодні зібралася родина, мама, папа, син, провести його путь. Там йому буде вже найкраще. Він завжди залишається з нами, в нашій пам'яті, в нашому серці. Дружина і донька, на жаль, вони за кордоном і на самі похорони прибудуть трохи пізніше. Як і на навчаннях був, він все казав, що мені треба повертатися до побратимів. Да, на навчаннях було нелегко, от, бо сам він за спеціальністю агроном, але він брав і планшет, і вчився, і встановлював спеціалізовану програму, учився, щоб було все найкраще для хлопців. Любив і хобі залишалося по життю. Дома вирощував лимони і апельсини, йому це приносило задоволення, купляв цю систему, робив сам на підвіконні парничок, і він радів, знімав нам відео. Роботи не боявся, бо землю любить, і батькам допомагав, дуже піклувався, поставив дітей на ноги.
Попрощалися сьогодні із героєм Олегом Кондратюком. Чоловіка мобілізували у грудні дві тисячі двадцять четвертого. До цього він більше десяти років перебував на заслуженому відпочинку після роботи у Де Ес Ен Ес. Олег Кондратюк служив у шістдесят восьмій єгерській бригаді імені Олекси Довбуша. Під час виконання бойового завдання на Донеччині отримав поранення та перебував на лікуванні. двадцять четвертого червня серце героя зупинилось. Вічний спочинок захисник знайшов на кладовищі у мікрорайоні Гречани. Йому назавжди п'ятдесят два роки.
Ми дружили, мій чоловік дружив з ним з дитинства, з Олегом, і потім в майбутньому Олег був йому кумом, він хрестив дитину. Ну, тобто, так, спілкувалися давно. Хороший, бо він спокійний такий був завжди, такий, відкликався, в пожарній частині працював. Він рятувальником був, да, спочатку, а потім він вже десь, я вже точно не знаю, яка в нього була посада. Він потім вийшов на пенсію. Просто давно вже не бачила, але от побачила на сайті Хмельницької міської ради, що він помер і що сьогодні відбувається його поховання, то не могла не прийти. Ми просто вже почали жити в інших районах, вже ніби як далеко один від одного, і так вже дуже, не знаю, практично я його і не бачила. Я знаю, що в нього сестра, рідна дитина, в нього хлопчик, є син, дружина.
Ми дружили, з дитинства дружили. Я його знаю хорошою людиною, був хорошим другом, любив правду. Ну, хоч я з ним і не служив, я впевнений, що він був хорошим солдатом. Шкода, що не відсвяткували разом перемоги.
Додали грошей на обороноздатність і на зарплати працівникам дошкілля та закладів культури. Депутати Хмельницької міської ради сьогодні підтримали зміни до бюджету двадцять двадцять п'ять. Розподілили понад двісті п'ятдесят мільйонів гривень. Саме на таку суму перевиконано бюджет громади за перше півріччя. Загалом обранці розглянули шістдесят питань. Про найважливіші Вікторія Паламар розповість.
На понад двісті п'ятдесят мільйонів гривень більше, ніж очікували, надійшло до скарбниці Хмельницької громади за останні півроку. Тож сьогодні депутати на черговій сесії розподіляють ці гроші. В пріоритеті – обороноздатність. На її посилення одноголосно виділяють ще сто вісімдесят один мільйон гривень.
В цьому ста вісімдесяти одного мільйону гривень є кошти прямої субвенції, які ми даємо військовим частинам і силам оборони, вони ними розпоряджаються на власний розсуд. Ми додали Фінансовий ресурс на виконком для придбання еф пі ві, бе пе ел а, засобів РЕБ і іншого важливого обладнання. Ми додали фінансовий ресурс на програму грантової підтримки інноваційних проєктів, яка дозволяє нам виготовляти і купувати наземні роботизовані станції, гексакоптери, баби-яги, ретранслятори, ну і багато іншого важливого обладнання для сил оборони. тридцять п'ять мільйонів гривень ми додали на виплати нашим військовим.
Працівники дитячих садочків, позашкілля і закладів культури, зокрема бібліотек та музеїв, з першого вересня отримуватимуть більші зарплати. Рішення про встановлення їм доплат обранці теж одностайно підтримали. Сума, на яку зростуть їхні заробітки, від тисячі трьохсот до двох тисяч шестисот гривень.
Ті, які, на превеликий жаль, залишаються на старих тарифних розрядах і до цього часу отримують надзвичайно низьку заробітну плату. Ми, звичайно ж, вирішили їх підтримати вслід за школами, які отримують таку доплату вже довший час, два шістсот, дві шістсот будуть отримувати і дошкільнята, позашкілля і частина галузі культури. Це важливий насправді крок для того, щоб підтримувати людей за складних умов і обставин, ну і, скажімо так, десь трошечки е, долати ту кризу, яку ми маємо сьогодні з е, вакансіями.
тридцять дев'ять мільйонів гривень передбачили на заходи з енергозбереження і підтримку найбільших комунальних підприємств громади тепло- та водопостачального. Через економічно необґрунтовані тарифи їх доводиться дотувати щосесії, каже міський голова. двадцять три мільйони гривень виділили на медицину, на придбання обладнання та ліків. Депутати підтримали збільшення розміру премій випускникам, які склали ен ем те на двісті балів. Раніше виплата становила сім тисяч гривень, тепер десять.
Маємо наразі двадцять дев'ять випускників, які набрали двадцять, двісті балів і отримують таку виплату вже в серпні місяці. Ну і у випадку, якщо випускник набирає двісті, двісті і двісті, то десять плюс десять плюс десять. Да? На нашу думку, це хороша підтримка для тих випускників, які показують такі успіхи в навчанні. Так само ми збільшили виплати в рамках премії міського голови тим нашим учням різних класів, які виграють олімпіади, стають призерами олімпіад, виграють етапи Малої академії наук або стають призерами Малої академії наук. Зараз перше місце десять тисяч гривень, друге місце сім тисяч гривень, третє місце п'ять тисяч гривень. Ну і так само ми збільшили е, премію, яку ми виплачуємо на День молоді, теж отримуватимуть е, щорічну премію в розмірі десять тисяч гривень.
двадцять дев'ять родин військовополонених та безвісти зниклих отримають одноразову матеріальну допомогу на загальну суму понад півтора мільйона гривень. Частині сімей загиблих встановили пільги на оплату житлово-комунальних послуг, і тепер таких сімей у громаді вже сімсот сорок сім. Також сьогодні на сесії депутати ухвалили низку земельних рішень, зокрема затвердили прибережні смуги Південного Бугу у межах Хмельницької громади.
Загальна площа, яку ми маємо як відведені прибережні смуги, вже більше шістсот п'ятдесят гектарів. На цій території унеможливлена будь-яка забудова, ну, звичайно, що з врахуванням вже моментів існуючої забудови. Але це важливе рішення, тому що, по суті, оця стометрова Зона Південного Бугу, вона сформована, по суті, як недоторкана, і там можна робити тільки зелені зони, парки, сквери і так далі. Ми започаткували сьогодні два сквери в Олешині. Один з цих скверів буде називатися сквером Героїв-добровольців.
Традиційно депутати передали майно з комунальної в державну власність, а точніше підрозділам Сил оборони. Це військове обладнання на понад чотирнадцять мільйонів гривень. Також внесли зміни до низки програм, загалом ухвалили шістдесят рішень. Вікторія Паламар, Данило Біга. Новини міста.
Проєкт «Музейна цифрова спільнота Work in Progress» презентували у Хмельницькому обласному художньому музеї. У його рамках вдалося оцифрувати колекції шести музеїв Донеччини – художніх, історичних, краєзнавчих, а також самого Хмельницького обласного художнього музею. Реалізували проєкт за підтримки Європейського Союзу у рамках програми «Дім Європи». Загалом оцифрували більше тисячі музейних предметів та документів. Детальніше про це Ірина Муляр.
Щонайменше сорок дві тисячі експонатів знаходились у колекції Бахмутського краєзнавчого музею на початку дві тисячі двадцять другого року. Працівник закладу Ігор Корнацький згадує, близько року він разом із колегами працював над евакуацією унікальних предметів.
Ми не маємо відомостей про те, що зараз відбувається із будівлею музею, з тим, що там залишилося. Незважаючи на складні умови воєнного часу, продовжуємо працювати з нашими колекціями.
Частину врятованих експонатів, а саме фото та афіші Артемівського музичного драматичного театру, нещодавно вдалося оцифрувати спільно з працівниками Хмельницького обласного художнього музею. Працював муздрамтеатр у Бахмуті з тридцятих по шістдесяті роки минулого століття.
Це пам'ятна така сторінка історії культурного життя міста. Люди досі згадують ті спектаклі, тих артистів.
У рамках проєкту «Музейна цифрова спільнота Work in Progress» у Хмельницькому обласному художньому музеї оцифрували більше тисячі музейних предметів та документів із шести музеїв Донеччини – художніх, історичних та краєзнавчих.
Це ті музеї, які зараз евакуйовані у безпечні місця на Західній Україні.
Цифровізація музейних фондів України від маленьких музеїв до великих національних – це стратегічне завдання нашої країни на сьогодні. Тому що ви вже бачите, що щоночі, щодня нас намагаються знищити. Знищити нашу ідентичність, знищити нашу пам'ять, нашу історію, культуру. Історія землі, землі Донеччини, вона неймовірна. І е, знати про неї більше, е, це значить зрозуміти, що справді Донеччина – це Україна.
Оцифрували у рамках проєкту і близько півтори сотні музейних предметів Хмельницького обласного художнього музею. Працювали у фотолабораторії закладу.
Реставратор готує предмети після того, як вони сюди транспортовані до Зйомки, тому що треба прибрати, наприклад, порохові забруднення, так, або, наприклад, якусь там рамочку поправити. Потім фотографи беруться до справи, і співробітники музеїв евакуйованих теж активно долучались, звісно, вони відбирали, і пакували, транспортували.
Одним із головних завдань це наповнення реєстру Музейного фонду України, тобто вся і текстова, і візуальна інформація буде внесена у відповідні ресурси.
Оцифровані експонати, за словами працівників музею, стали основою для відкриття майбутніх виставок та створення каталогів.
Донецький обласний художній музей. Вони паралельно з цим проєктом, їм вдалося залучити кошти на видання каталогу своїх творів. І якраз сфотографовані їх твори, які є в колекції, вони пішли вже в цей каталог. Бахмутський краєзнавчий музей на запрошення музею Заньковецької в Києві, вони будуть робити спільний проєкт якраз на матеріалах, які ми оцифрували. Це буде Бахмут театральний.
Такі проєкти у співпраці з музейниками Донеччини реалізують на Хмельниччині не вперше. У дві тисячі двадцять третьому році вдалося оцифрувати колекції чотирьох музеїв за підтримки Українського культурного фонду. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.
«Єдності наша сила» – з такою назвою у Хмельницькому відбувся фестиваль національних меншин. На сцені обласного науково-методичного центру культури і мистецтва лунали українські, польські та єврейські мелодії. Виступи зафільмувала наша знімальна група.
На сцені обласного науково-методичного центру культури і мистецтва народний аматорський вокальний ансамбль польської пісні «Розмарин». Під час фестивалю національних меншин «В єдності наша сила» колектив продемонстрував свої вокальні номери.
Ми співали дві народні пісні. Це «Ти пойдеш гуром», це пісня, яка роз, роз, розка-, розповідає про долю жіночу. А друга – це «Ой, заграй мі музика», це теж народна польська пісня, дуже відома і, і весела.
Представляли польську діаспору і учасники вокального гурту «Мацьков'янки» із села Мацьківці.
Тут в нашій громаді є два польських села. Це ж село Шаровечка і село Мацьківці. І наші чарівні дівчата, значить, вже давненько займаються, значить, співом. Ну і також мають польські костюми, мають польський репертуар. І з тими польськими піснями, репертуаром вони приїхали на цей фестиваль, щоб показати себе і, ну, нагадати, що, що ми є тут такі.
На фестивалі представили і єврейську національну спільноту. Волонтерський танцювальний колектив «Золоті роки» благодійного фонду «Хесед Бешт» продемонстрував глядачам хореографічні номери.
А вокальний ансамбль «Шир Самеах» виконував пісні мовою ідиш та українською. На сцені лунали традиційні єврейські пісні, а також музичний подарунок місту – «Проскурівський вальс».
В нашому репертуарі багато пісень українських, тому що їх теж співали наші мами і дуже любили, батьки наші. Ну і ми намагаємося відтворити пісні на ідиш. Ідиш – це мова, яка сьогодні вже майже забута. Дуже мало вже залишилось людей, які її пам'ятають. І те, що ми можемо робити для цього, намагаємось.
Фестиваль «В єдності наша сила» вже вчетверте відбувся у Хмельницькому. Цьогоріч участь у ньому взяли колективи, що представили польську та єврейську діаспори. Мета заходу – відродження, збереження та популяризація традицій, обрядів і культури національних спільнот, які проживають на території Хмельниччини.
Взагалі хочу подякувати за те, що, проживаючи в Україні, наші друзі люблять і нашу культуру, і не забувають свою. Їх культура надзвичайно цінна сьогодні і для нас, українців. Ми зберігаємо, популяризуємо нашу українську національну культуру, але також ми хотіли би і підтримати національні меншини.
Дар'я Курнос, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Бажаємо вам гарних та спокійних вихідних. Бережіть себе.